Казначейство, що там було подає. І була пропозиція підготувати на сесію чергову, тобто на сьогодні, матеріали по деяким питанням, а саме там стосувалося витрачання коштів на благоустрій, де за одним і тим же самим кодом були витрачені кошти в одному місці 4,5 мільйона гривень, в іншому там 4 мільйона 700 тисяч гривень. Тобто цей матеріал, наскільки я розумію, вона проігнорувала, на сьогодні не підготувала. Також неодноразово було прохання до бухгалтерії надати інформацію за 2021 рік, штатний розпис разом з нарахуванням заробітних плат по кожному окремо, а також самі нарахування. Згідно штатного розпису всіх працівників виконавчих органів влади, що також було проігноровано. Тому я вважаю, якщо у вас цієї інформації немає, такий звіт в тому вигляді, який подається сьогодні, він є неповним, ну і відповідно приймати такий звіт у вигляді тому, що ви рекомендуєте, його не можна.
Дивіться, Дмитро Вікторович.
Моя особиста
Дмитро Вікторович.
бюджетом, тому я...
Яке це має відношення до звіту сільського
Немає підстав вважати.
Ну, Микола Леонідович, ви як керівник, ви здійснюєте контроль за органами виконавчої влади.
голови про діяльність органів? Да. Дивіться, я на цій посаді,
Я правильно розумію?
Немає підстав вважати.
на подібній посаді вже сьомий рік.
Ви на підставі ваших розпоряджень,
Так.
і рішень виконавчого комітету, ну, здійснюється фінансування виконкомом. Я правильно розумію?
В межах компетенцій та в межах дозволених законодавством.
80% бюджету нашої громади витрачено виконавчим комітетом. Я вважаю, що депутати мають право і повинні знати, куди витрачаються кошти. Тому
Де вона закрита, ця інформація?
інформація, яку повинна була надати бухгалтер, вона це не секретна організація. Я вважаю, що вона повинна бути або в публічному доступі на сайтах, або ж прийти хоча б на сесію сільської ради і відповісти на ті питання, або вони відповідають, або якщо ви звітуєте за їхню роботу, то ви, будь ласка, надайте таку інформацію.
Тут? Добре. Добре. Добре.
Якщо
Закупівель.
Да,
Були надані якась інформація, там задовольняла вона, не задовольняла.
згідно протоколу засідання останнього нашої комісії, дійсно Дмитро Вікторович наголосив, значить, працівникам виконкому була надана рекомендація надати по трьох пунктах інформацію для до сесії.
Угу. Так. Так.
По пункту щодо річного плану закупівель інформація надана в повному обсязі. А щодо двох питань,
Бухгалтер теж підготувала, але не змогла передати.
Значить,
Як це не змогла передати?
щодо бухгалтера тут нема.
Що їй завадило передати інформацію?
Віктор Анатолійович. Віктор Анатолійович, я не знаю, чому нема бухгалтера.
Відсутність голови комісії на робочому місці.
Можливо, я не знав про те, що він
Начальник фінвідділу з'їздив.
це вчора ми були на Як вона називається, лінійка комунального підприємства КП «Ходосівське», і були представлені працівники комунального підприємства «Ходосівське», там техніка і так далі.
Строєвий смотр.
Я зі своєї позиції, якби, ну, перерахував тих людей, які присутні у нас на роботі, які з'явилися на цю лінійку. Я нарахував орієнтовно там 35 чоловік. Людмила Миколаївна, КП «Ходосівське».
Так прізвище.
Ну, секундочку.
Продовжуйте.
У нас постійно нам подається інформація, розумієте, вона нічим, ну, не підкріплена. Наприклад, за перше півріччя КП «Ходосівське» нам назвітувала, що роботу проводить в великому обсязі, 80 чоловік є у неї на роботі, наскільки я правильно розумію. Та сама історія, вона була у нас у 2021 році. Багато тих людей, котрі звітуються за них Людмила Миколаївна, нібито вони на роботі, їх в наявності реально їх немає. На даний час хочу зазначити, що з цього приводу тимчасовою контрольною комісією направлено звернення в правоохоронні органи. І з цього приводу порушено кримінальну справу. Ну, довожу до... Можу, ну, якщо потрібно, я можу зачитати, хто саме.
Про звітування ми ще будемо говорити, чи ви мені вже просто насипаєте вже?
Ну, і це буде зазначено. Ні, я хочу пояснити, що є декілька впроваджень, і відповідно систематично відбуваються маніпуляції з...
Провадження – це все нормально, але в нього має бути якийсь результат, так чи ні?
Ні, ну,
Це
От будемо
потрібно,
ненормально.
чекати результат, якщо є провадження.
Микола Леонідович, або ми будемо в такому форматі продовжувати розкрадати наш бюджет, або ми почнемо працювати на розвиток громади.
Давайте не за це. Щоб заявити, що буде розкрадений бюджет, треба якийсь відповідний висновок.
Ну, ви, як керівник виконавчих органів влади, повинні цей процес або налагодити, або відповідати як керівник за виконавчі органи влади.
Добре. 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 Добре, я зрозумів. Добре, я дивіться, я хочу, Оксана, я з того питання. Шановні депутати, ви тут всі дорослі люди, хтось керівник, хтось підлеглий, і маєте знати одну таку річ, і, мабуть, ви погодитесь. Коли затверджувався штатний розпис сільської ради і виділялись кошти з бюджету на забезпечення заробітної плати, я вам доповідаю, що за межі передбаченого фонду заробітної плати ми не вийшли. Що я можу вам доповісти? Я можу доповісти вам, яку зарплату я отримую по кожному місяцю. І вона в моїй декларації зазначена, я її подав. Хто зможе відкрити, будь ласка, дивіться. Щодо заробітних плат топ-керівників, це керівників відділів, керівників, котрі мають високу зарплату на сьогоднішній день, да? Я можу доповісти. Однак, я хотів би вас просити, щоб ви от цим запитом дайте нам скільки хто получає. Ця інформація буде розпространятися. От я вам хочу сказати так. Є нижчий рівень керівників, працівників, котрі отримують меншу заробітну плату. Породиться конфлікт.
Робочі місця, сьогодні конкуренція. Це не на часі.
Микола Леонідович, я вибачаюсь.
Не на часі.
Я вибачаюсь, але депутатський корпус що, не має знати цю інформацію?
Звичайно.
Це що, скрита якась інформація, таємна інформація?
Яка мета цієї?
Да яка різниця, яка мета?
В смислі, яка різниця?
Ну яка різниця, яка мета?
Я дивіться, прозорість — це коли ви заходите і читаєте декларацію.
Ну зачекайте, наша громада сплачує кошти цим людям.
Це держава передбачила.
Ми маємо право знати.
Ви мене почули?
А ви мене почули чи ні? Чи це таємна якась інформація у нас?
Ви будете просити, щоб ми затвердили бюджет ось, дуже скоро.
Я не розумію. Що ви?
Ви дивіться, я ж вам тільки що пояснив, що заробітні плати у нас не перевищують тих заробітних плат, котрі є в області, в районі і так далі.
Що ви? А звідки ми маємо це знати?
То ви ж затвердили штатний розпис.
А штат перевищує?
Ви ж штатний розпис.
Штат, який працює, перевищує тих робочих, які мають працювати, да?
Не путайте штат із заробітною платою. Штат зменшений, зменшений, ви знаєте, да?
Да, ми путаємо, ми знаємо, ми розуміємо.
Він зменшений. І якщо ви хочете породити розбрат, то я вам дозволю, відкрию всю інформацію.
Ні, так не
Вже давно просто.
Відкрию.
То відкрийте.
можете, а йому потрібно відкрити, оскільки це звітування.
Да, відкрию, відкрию. Добре, відкрию. Я хотів з вами відверто про це поговорити, просто ви не за те беретесь. Не за те. Гроші не крадуться в бюджеті на заробітних платах, там немає ніякої крадіжки. А цікавість ваша, вона пов'язана зовсім з іншим. Тому я відкрию вам цю інформацію, але ви будете носіями конфіденційної інформації, бо це заробітні плати людей. Хоч це бюджетні кошти, да, я так вам скажу. Бо серед вас є працівники, да? Дивіться, я хочу про те, щоб ці зарплати ніхто не махав.
У нас в громаді вся інформація конфіденційна, да? Усе у нас скрито, покрито якоюсь таємною.
Ні, ні, Олександр Петрович, ви ж
Микола Леонідович, якщо я
Да, ну як ні?
знаєте, ні. Ні.
влаштовуюсь на роботу, ну я приходжу, ну я ж хочу знати, яка в мене зарплатня буде.
Так. Так. І вас беруть на роботу.
Ну, то есть, ну тут же ж нема нічого такого страшного.
Так, дивіться, штатний розпис.
Тут же ж не говориться там, що та немає тут нічого такого, ну я не розумію, чесно.
Ну як нема страшного? Та як нема страшного?
Ну нема нічого такого. Ну що?
Ну добре, якщо ви не розумієте, що я вам сказав, добре.
А я розумію, ну якщо ми не розуміємо, то тоді, ну, що ми можемо говорити?
Не розумієте. Дивіться, ми говоримо зараз про звіт сільського голови за виконавчі органи, не за зарплати.
Ну, ставимо на голосування, давайте ставимо на голосування.
Да. Ставимо на голосування звіт сільського голови. Прошу, Анатолій Олександрович, повернутися до голосування про звіт сільського голови.
Ну, я не розумію.
Я предлагаю, хай на комісію, а не.
Ні, не даю вам слово. Ми оголосили голосування. Ви чуєте? Будь ласка, ставлю на голосування про звітування сільського голови.
Бойко.
Утримався.
Гладуш.
Проти.
А що, за що ми прийняти до відома?
Болота.
Проект рішення читайте.
Утримався.
Заїкін.
Утримався.
Кравченко.
Утрималась.
Максименко. Мандзяк. Михайленко Валерій. Михайленко Роман.
Утримався.
Неруш. Осадчий.
Утримався.
Пасічник.
А за що ми?
Прийняти до відома.
Прийняти до відома.
Звіт Феодосіївського сільського голови Миколи Федчука за підсумками роботи виконавчих органів Феодосіївської сільської ради у 2021 році прийняти до відома. Друге. Роботу виконавчих органів сільської ради за 2021 рік визнати задовільною. Третє. Оприлюднити дане рішення відповідно до чинного законодавства. Це просто щоб ви зрозуміли.
Виконком, то я не утрималась.
Пацкан. Походня утримався. Самойленко.
Утрималась.
Токарець. Хмара.
Утрималась.
Хоміч.
За.
Сикаленко.
Утримався.
Чубенко.
За. Можна мені ще взяти слово?
За 4. Рішення не прийнято.
Не
Можна внести